Доброго дня, діти! Сьогодні я був у парку і побачив символ України. Давайте ми разом з вами подивимось на цей символ і скажемо, як він називається. Ось, діти, такий символ я бачив, коли проходив. Діти, а як він називається? Так, діти, це прапор України. І сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами його побудували з конструктора. А перед початком нашого заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу.
Що вміють пальчики робити, швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. А тепер давайте ж будемо будувати. Для цього нам потрібно конструктор білого, синього та жовтого кольору. Починаємо. Беремо синій конструктор, ставимо його ось тут. Беремо жовтий, ставимо внизу. Це в нас вийшов прапор. Тепер ми будемо робити ніжку. Беремо білий, ставимо ось тут. І два останніх ставимо ось так знизу. Ось такий прапор України в нас вийшов. Спробуйте і ви його побудувати. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти!